Ну, основні задачі комендатури вогневої підтримки – це в першу чергу знищувати ворога. Працююча артилерія – це живий піхотинець, це е, лінія оборони, яка рухається в сторону противника. І я думаю, що артилерійський підрозділ він ніколи не відійде на другий план, тому що летящий снаряд його нічого не заглушить. Я, як би хто нічого нового не модернізував, гармата з сорок сьомого року випуску, вона в двадцять першому столітті робить свою роботу. Щоб ворогу було цікавіше, то в кожному підрозділі, який ми прикриваємо, посилюємо, є засоби ер ес зе ве. Раки на базі хамерів, які себе досить непогано показують. Ну і мінометний підрозділ. Як така приказка, навіть палка раз в рік стріляє, то мінометний розрахунок в рухому ціль попав, ну і відповідно був знищений. Він його запалив, ну і москалики трошки підгоріли. Ну, саме цікаво, коли ворог десь нас недооцінює. Коли на Покровському напрямку наші дві гармати стільки клопоту принесли для противника. І, на жаль, їхні дрони, як і на оптиковолокні, так і розвідувальні дрони, вони дуже багато свого часу приділяють для пошуку гармат, пошуку ер ес зе ве.
Якщо десь ворожий дрон, нам команду передають маскування, ми замаскувалися і в очікуванні.
Щось круже, падло. Впала. Угу. Хтось заглушив.
Ну, звичайно, від якості техніки це залежить, але в першу чергу є бажання перемоги кожного військовослужбовця. Ворог, він не дивиться, чи це військовий, чи це не військовий. Їхня основна ціль – просто винищити, знищити нас як е, націю.
Україна вільна, Україна незалежна.
Я люблю Україну. Це моя домівка, я її буду захищати.
Хто тебе чекає вдома зараз?
Дружина, маленька донечка, чотири рочки було.
Угу.
Ось в цьому місяці. Вона вже на свої рочки розуміє, де шахеди летять, де вибухи. І коли бачить людину у військовій формі, військовослужбовця, то підійде до нього і скаже, мене теж тато захищає.
Росіяни, да, вони, напевно, чогось не осмислили. Нехай почитають нашу історію. Хто до нас не приходив зі зброєю, той від нас не йшов назад. Він залишався в нашій землі. Через це в нас така е, хороша і родюча земля.